Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
І як сповнилися дні очищення їхнього за законом Мойсея, вони привели його в Єрусалим поставити його перед Господом, як то написано в Господньому законі: кожний хлопець первородний буде посвячений Господові. І принесли жертву, як то написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерті, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля. Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон же благословив їх і сказав до його матері Марії: Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Так, дорогенькі в Христі, сьогодні маємо такий день пожертвування Ісуса в храмі. Є теж такий звичай, він більше такий, православний, коли після Різдва вже як закінчують вітатися Христос народився, то є таке привітання Христос об'явився своєму народові. Не знаю, чи ви чули. Да? Є Христос хрещається в річці Йордані, Христос об'явився, так? Ось на Богоявлення, на це свято теж, тому що, чому так? Правда є така, що Господь, коли прийшов на цей світ, були моменти, де були вони такі скриті, не таємничі, секретні, але просто скриті, так як в кожній сім'ї. Ми бачимо тата, маму, дітей, коли вони йдуть до костьола, до школи, в садочок, до кооперації, десь на автобус їдуть в гості. Ну, але що там вдома, ми не бачимо. А більшості все життя, більшості ціле життя людина є скрита тільки перед Богом. І так Ісус був теж. Тому, коли казали про Ісуса, що це пророк з Назарету, то навіть учні, так, деякі, наприклад, Вартоломей Натанаїл каже, що там доброго може бути з Назарету. Так. Тобто навіть ніхто не знав там, що до чого. Ми так само тут, наприклад, на реколекціях зустрічаємося стільки разів на різних зустрічах, уроках, своїх лекціях, молитві, службі Божій. Але теж кожен має в серці своє життя таке перед Богом. Навіть самі себе до кінця не розуміємо, тільки Бог знає. Ми вночі себе не бачимо, як спимо, не знаємо один про другого. Десь там вийшли трошки пройтися, це ж це своє таке життя, історія життя якби скрита тільки перед Богом і таємна перед другими людьми. Сьогодні Ісус справді являється своєму людові. І щоб Ісус був об'явлений нам, треба, щоб ми були Його людом. Щоб Ісус показався нам в храмі, треба нам до цього храму піти. Наш храм, перш за все, це наше тіло. І так ми будемо чути, кажу спеціально, ми будемо чути, бо з неба будемо вже слухати на своєму похороні, а теж будуть чути люди, як нас будуть відмолювати, відспівувати, то ксьондз скаже, твоє тіло було храмом Святого Духа. І буде кропити водою свяченою, кадити, це тіло наше буде посипати землею. Скаже, порохом ти є, в порох обернешся, але Господь тебе воскресить останнього дня. І ксьондз тоді всім публічно скаже, що ми були живою церквою, живим костьолом, живим Божим храмом.
І це є правда про нас. Ми можемо цей храм по-різному трактувати, але храм, святиня Божа – це перш за все людина. І Пан Ісус не прийшов на цей світ, щоб костьоли рятувати, костьоли строїти, ремонтувати, тільки щоб спасати людину. А людина, щоб собі правильно уявити цю єдність з Богом і мати, бо так натурально потребує цього, мати якесь місце спеціальне для зустрічі з Богом, то, очевидно, ці костьоли сьогодні строїмо, будуємо, до костьоли входимо на Божу службу чи каплиці, <clears throat> бо це для нас є потрібне, щоб цю Божу велич ми могли хоч трішки зрозуміти. І до такого костьола приходить сьогодні Ісус Христос, це дитятко Боже приносять. Ісус є в храмі пожертвуваний. Ми з цим храмом дуже часто є зв'язані. Нас теж пов'язані чим? Нас теж в храмі, наприклад, найбільшості з нас хрестили в храмах. Очевидно, можуть бути моменти, що когось там вдома хрестили, когось десь навіть, я знаю, варіанти такі, що десь там на цвинтарі проводи були, і батюшка чи ксьондз хрестив, чи вінчав. Я навіть сам мав такі вже життєві історії, що на похоронах і шлюби давав, і перші сповіді, і перші комунії робив, ну бо інакшого варіанту не було. Або тепер, або вже їх не здибиш. А такий момент, де ми можемо сказати, ну то подаруй татові чи мамі, подаруй такий сюрприз, що ти сьогодні з Богом єднаєшся. І перша сповідь в житті біля трумни батька чи матері. Ось це таке переживання, бо знаєш, що діти йдуть до комунії в гарних платтях, з квіточками, віночками, свічками. А тут в такій атмосфері, в чому був діти і в тому клякнув, але з Богом з'єдналися. Чому? Тому що храм є найважливіший, це і наше тіло. <clears throat> Добре, щоб ще про це сказати таке закріплення, <clears throat> скажемо одну таку байку, живу, правдиву, це відбулося, я вже зараз не пам'ятаю де, бо я це чув вже дуже давно, від одного ксьондза, який розповідав, як священник на катехізації дітям пояснював, що тіло людини – це храм Божий. Ну і там така ситуація, один хлопчик щось там провинився, тато його дуже там вдома починає його якоюсь там різочкою тріпати, як кав'йор. Ну і малий в плач заходиться. Але тато здивувався, що дитина плаче такими шльохами, що ще ніколи так не плакала. І думає, що таке зробилося? Аж настрашився, каже, сину, що таке є? А він каже, тато, ти знаєш, що ти робиш? Та ж ти храм Божий б'єш, каже. <clears throat> Але тато був теж не дурний, не така, не тьма, тільки розумів і каже, дитинко, не переживай, я тільки по захристії.
Ось. Да, чого? Тому що ми знаємо, що ми є вщеплені в тіло Боже. Так? І часом ми є оком, часом рукою, часом ногою. Залежить, що Богові потрібно, щоб ми зробили. На це все, так як ми сьогодні маємо в темі це слово «Амінь», <clears throat> це є виконання. Це слово «Амінь» ми можемо сказати, що Ісус теж промовив, коли висів на хресті, і сказав «виконалось», сповнилось, і тоді віддав духа і помер. Сповнення – це тоді, коли теж Ісус народився, ми вже собі казали, сповнився час, тому що Бог промовляв через пророків, а остаточно до нас промовив через Сина, через Ісуса Христа. І це є теж амінь. Це є звершення, це амінь, коли священник каже, ідіть, жертва звершена, це теж є амінь, але не означає, що кінець, тому що ця жертва далі триває, ця служба Божа продовжується до тих пір, доки ми в ній триваємо думкою, прагненням, молитвою, десь там стараємося без розпорошень. І це є те амінь. Як ми можемо порівняти, власне, Ісуса Христа з Мойсеєм? Це є той момент, коли Мойсея рідна мама ставить на воду, кладе на воду в кошику і хоче врятувати йому життя. Це є теж такий прообраз хрещення. Коли нас хрестять, нас придають воді. Цей кошик – це церква, обряд цієї води – це є хрещення. І є хтось, хто нас рятує в житті. Теж навіть хоча це фараонова дочка, але це може бути образ церкви, може бути образ Божої Матері. Але теж є спільнота люду Божого. Тому що в Єгипті тоді був народ ізраїльський, люд Божий, вибраний народ, і тому Бог посилає цього Мойсея для того, щоб він їх випроводив. Тобто сам Господь Мойсея жертвує на це, даючи йому життя і покликання таке. Причиняються до цього батьки Мойсея, тому що вони мусили на це піти. Жертвує свою дитину мама Мойсея. Я навіть скажу чесно, якби навіть треба було 10 проповідів сказати на цю тему, я думаю, що я цього не поясню, тому що це той момент, коли рідна мама дитину комусь віддає, чи в інтернат, чи лишають там десь в вікнах життя, чи позбуваються комусь прав батьківських віддають комусь іншому.
Це просто, власне, поставити цю дитину в кошику на воді і не думати, може і переживала, просто чого? Треба було щось вибирати. Було життя між життям і смерть між смертю. Не було між життям і смертю. Треба було щось вибрати повністю. Цілковито, так, на більше як 100%. Очевидно, є людський фактор, бо мама каже до старшої доні своєї, сестрички Мойсеєвої, біжи, подивися, що з ним буде. Тобто є ще якесь таке заінтересування, невпевненість. І є той момент такого сприту, це, я навіть скажу, це такий якби ангел-хранитель. Нам треба сьогодні теж цього ангела ще перевибори зробити. <clears throat> І ця сестричка біжить і бачить, що з ним відбувається, і підбігає, і так хитро, ловко каже: я тобі знайду людину, яка тобі вигодує цю дитину. Ну то бери, знайди. І вона назад до мами приносить. Так, і потім йому там сповниться скільки там років, він назад повертається до фараона. Ось так воно виходить з Мойсеєм. Може, ви собі пригадаєте, як ви пожертвували своїх дітей, в який спосіб. Можна було би кожного з вас тут і питатися, але, напевно, кожен з вас, чи тут і тато, чи ми, мами, можемо собі пригадати момент, коли ми жертвуємо дитину. Чи в якійсь ситуації такій серйознішій, чи менше серйозніший, чи якийсь переживательний. Ну, як би там не було, але наскільки ми можемо сьогодні собі сказати, що я свою дитину пожертвувала Богові в такій довірі. Знову послужуся своїм прикладом. Так, я дуже люблю маму свою і не буду видумувати різних прикладів, але в моєму житті був такий момент, то, що я розповідав про священників-лікарів, які там лічили людей зі Львова. В нас вони так скрито, підпольно сповідали, ховалися десь під сходами, під хорами. Були такі моменти, бо вони не мали цих державних комуністичних пропусток, посвідчень на працю таку публічну, і в скритості помагали в городку священникові. Вони робили в такий спосіб, що, наприклад, як тут є вікно, були такі сходи на другий етаж, і під сходами всякі тряпки, відра, щотки, швабри, мітли. І було таке, що наш ксьондз, пробощ, заходив в ці дверцята, тут, і там була така рішотка зроблена для сповіді, заходив сповідати, але там вже раніше сидів другий ксьондз. І цей пробощ через вікно виходив, А цей сповідав далі. Тому що не знали, хто кого пильнує і так далі. Ось такий момент, що ці ксьондзи були в нас, відправляли служби Божі, і приходить ситуація випробовування. Може, для мене не така, сьогодні вона значуща, але тоді я, як маленька дитина, немовля, не був свідомий цього, десь приблизно півроку могло мені бути. Незважаючи на те, що я щасливо все добре народився, появляється якась хвороба, ніхто не знає, що таке. Одні кажуть задишка, друга астматика, треті серце, кажуть, четверті лікарі припускали, може епілепсія, ще одні казали, що це з легками щось. Ніхто не міг дати діагноз, а я на очах вмирав і на очах воскресав. І це було настільки вже таке мучительне, що моя мама, яка чекала довго на дитину, просто взяла мене з лікарні, без дозволу лікарів, вкрала мене з лікарні, принесла до костьола. Як закінчувалася служба Божа, мама поставила мене на вівтар і каже: Боже, або ти його забираєш, щоб я на це все не дивилась, або хай він жиє, то зробиш з ним, що хочеш, я тобі його віддаю. І пішла до костьола, сіла в лавку. І пробощ це побачив, каже: дивіться, що вона зробила. Пані, ходіть сюди, забирайте дитину, скажіть, в чому справа. І ці ксьондзи мене забрали, Броніслав і Павел, забрали до себе. Мама каже, не знаю, що вони тобі там робили, вимолювали, натирали, поїли, лікували, но після якогось там времени закликали мене, каже, пані, ходіть, заберете дитину. Я лежав на ліжечку, гарний, усміхнений, радісний, спокійний. І я до сьогодні, коли вже ксьондз Павел помер, ксьондз Броніслав ще є, я його провідую в Львові, кажу: ойче, що там було, розкажіть. А він мене пригортає, він завжди має таку звичку казати аньолку. Він каже: аньолку, на що воно тобі? Бог тобі дав життя, от і дякую за життя. І я не знаю, що було. І мама не знає, і врачі не знають. А ксьондз Броніслав не розказує. Ось таке офярування. Ну, тоді був момент, коли вже ніхто не знав, що робити. Але для мене сьогодні, знаєте, це є такий важель, це настільки важливе в житті, що я, навіть якби щось хотів погане зробити, то я знаю, ні, не можна, я все-таки Богові поофярований. Якось воно так, збрехати, не збрехати, <laughs> вкрасти, не вкрасти, не пускає воно мене, знаєте. Я навіть колись мамі казав, то, що ти мене так виховала, і ці всі історії, каже, що мені з тим тяжко жити, бо я би жив так, як нормальні люди, і пив, курив, ходив, і крав, і не знаю, що робив. Каже, а воно мені мішає. Мама каже, та й дянька Богу, що мішає. Да.
Ось така річ, довіра Бога до нас. От чому я це кажу? Тому що Бог в такий спосіб жертвує сьогодні Ісуса Христа. Ми кажемо офярування панське, але це слово панське, воно є двостороннє. Це офярування Ісусове, де Ісуса жертвують Богу Отцю, але офярування Ісусове – це теж той момент, де Бог Ісуса жертвує нам. І в цьому храмі в руках Симеона, священника, це все відбулося. Ми кажемо, нам ще святий, ми є сопричасниками Бога, приймаємо комунію, святе причастя. Це правда, що Бог приходить до вас. І ксьондз скаже цяло Христос, а ви кажете «Амен», бо вірите в це. Але це теж ви себе даєте Богові, і Бог вас якби споживає, забирає вас, вашу волю, бо ви її даєте Богові. І це є сопричасники. Це ви входите в натуру, в істоту Божу, скажімо так. Ось. І цього тяжко побачити, бо ми бачимо тільки сам обряд, сам сакрамент, видимий знак невидимої ласки Божої. Але в цьому полягає слово сопричастя. Бог в комунії святої жертвує себе нам. І ми так само жертвуємо себе Богові. І це є дуже така важлива справа, тому що довіра Бога. Про цю довіру я ще так скажу, щоб ми більше зрозуміли сьогоднішню тему. Був такий момент в моєму житті, коли я прийшов зі школи, моя мама з сусідкою говорить в літній кухні, там печуть якийсь хліб, струдлі, ще там щось на свята. І я маю їхати з ксьондзами десь там на парафію на пару днів. Я прибігаю, за ким я привітався, бо так вчать, що дитина повинна привітатися. Я чую розмову, і ця сусідка каже до мами: Януся, а ти не боїшся його пустити з ксьондзами? Та ж це малий шмаркач, він же щось вкраде, щось зробить, щось не цей. А мама каже, ти чого я маю боятися? Я його так виховала, що я довіряю Богові, я знаю, що він нічого не зробить, я не боюся за нього. А як зробить, то ксьондз скаже, то він получить, каже, але я не боюся пустити дитину. І я так назад, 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 навіть вони не бачили, що я прийшов, сховався швидко до хати, там перебрав речі, що треба, побіг на музичну, потім з музичної до костьола, з костьола поїхав з ксьондзами. І я вже не знаю, чи я вже в семінарії був, чи ксьондзом, може в семінарії. І я мамі сказав, що я чув цей розговор. А мама каже, для мене це не дивно. Каже, а що ти тоді щось накрав? Я кажу, ні, ну все, значить я правильно вірила. І мені ці слова мами, яка не бачила мене, настільки мене теж тримали, що от я якогось збитка не міг зробити. Я просто знав, що мені довіряють, ну як я можу цей авторитет поламати? І от офярування Пана Ісуса, пожертвування Господнє, воно настільки повинно нас теж тримати в такому тонусі правильному, в поведінці, що ми не повинні нічого поганого зробити, тому що нам сам Господь поофярувався. То як я можу вже цього Бога в своєму житті обманути, щось зробити не так. Це воно нас тримає. І, власне, те, що це слово Бог кличе, лишали ми його спеціально на закінчення наших роздумів. Тут є Симеон. Відомо в главній ролі Ісус Христос, але є Симеон, пророкиня Анна. І там був такий момент, що Бог його кликав до себе, але сказав, ти не прийдеш до мене через поріг смерті до того моменту, доки не побачиш Господа Спасителя. І він каже в цей момент, такий щасливий момент, радісний, що я тепер готовий відійти з цього світу. Це так, якби мама чи тато на весіллі дитини сказали, все, я вже побачила, що ти щаслива, можу вмирати. Та ні, мамо, чекайте, ще внуки будуть. Ні, я все, будуть добре, нема питань, я дочекаюсь. Але я вже зараз готовий відійти. Тобто є цей момент, коли я жертвую когось Богові. Я був на похоронах, наприклад, коли батьки хоронили дітей. І єдиним, що можна було так сказати доречно, це було то, що Бог вам дав дитину, а зараз ви дайте цю дитину Богові. Тут ніхто нічого не скаже, ні врач, ні вчитель, ні друг, ніхто. Тут тільки можна одну річ зробити, подивитися якби в зеркало, в Божу правду. І відомо, це тяжко, це трудно, але віддаю це Богові. Чому? Тому що є цей момент, є ситуація не якась там предсказуєма, є ситуація, яку тяжко пояснити, пережити, але навіть те, що пані Діночка казала нашому татуню Вітолєві, що то, що ви щось переживаєте, от віддайте це Богові, так? Але віддайте в який спосіб? Жертвою. Це саме правильніше. От я, наприклад, запитував ксьондзів не раз на реколекціях домашньої церкви, як була круціата, нащо мені круціата, якщо я не п'ю з дитинства, не п'ю, не куру. І вони мені так пояснювали. Так це спорт релігійний. Ти не п'єш, це спорт релігійний. А якщо ти це пожертвуєш за когось, оце вже є офярування. Тому сьогодні ми будемо собі думати, що ми хочемо пожертвувати Богу. Якщо хтось буде мати можливість і бажання сказати це на службі Божій, можемо це сказати. Якщо ні, просто в хвилині тиші ми віддамо теж це Богові, що є в ваших серцях, і в такий спосіб будемо готові сказати: Господи, я сьогодні готовий, не то, що там, ну, вмерти, якщо треба, то і треба, але я сьогодні готовий належати повністю для Тебе, тобто вмерти для світу, а жити для Бога. Це є наше сьогодні пожертвування.
І так, як за прикладом Ісуса Христа, повністю відданий в руки Матінки Божої, Йосифа Святого, Симеона, Анни, законові Мойсея повністю відданий. З ним могли зробити, що потрібно, як потрібно, і що важливо, це все відбувалося в храмі. Це має відбутися в моєму святому тілі, яке є призначене Богові. Дай Боже, щоб так було, і собі цього бажаємо. Амен. Бог за благословить.